Так, вийшов я в поле. Все. Вон ліс. Знайшов вже пару бухарських динарів, блядь. Що таку железяку? Не знаю. І ось я думаю, принесу до велика, є в мене. Сигнал 84, є ось монета. Що це таке? Оп. Що це таке? Це копійка 24-го року. Да. Скоріше всього. Короче, така кисле жорстко. Тут все дорога йде. Тут така йшла тут дорога. Я зробив, ну терти не буду. Бо я таки цей профіль зітру. Била гарно 84-82. Не глибоко була, сантиметрів 15. Йду далі. У мене звідти тако пройшовся трохи. Проволоки назбирав. Все щось вилізло. Що це таке? Навірно, від самовара. Добре. Так, переїхав я трошки наче місце, тут був хутір. От хатина. Що вже, блядь, цього гвоздя? Ще дві пулі, гільзу знайшов вроді від манліхера. Там я ходив, то проволока одна була. Тут от вроді манліхер. Є моя монета, все вилізла. Советик, походу. 3 копійки 30-го року. Да. Така прикольно. Без піна шукав її тут минут 5. Забувся я піна. Ну, зараз буду ще тут ходити. Є туди ходити. Тут зараз буду ходити. Так, підійшов я вже тут на це місце, де хата стояла, бачу, вже витоптано. Хтось ходив. Вцепив ось сигнальчик 40. Все, чи кусок бубенчика такого здорового. Чи колокол якийсь був, не знаю. Якісь такі. Та без піна ходити складно. Шукав тільки що сигнальчик був, поки <laughs> знайшов такого гвоздика.
Добре. Так, зробив я тут круг вже тако сюди. Монет щось нема. Викопав пару гільз. Оце такий цей один манліхер цілий. 17-го року. Маузер. Щось мені все як випало, як біжутерія якась. Бо на цепочки. Не знаю, що це таке. Може, ручка. Кажись, як позолота. Вірно, що ручка. Добре. Йду далі. Все, пройдуся. Там далі річка. Думаю, тако між. Тут були будинки, тут, думаю, посередині похожу тут. Так, приїхав я на поле таке. Це біля лісу. Йшов дві пулі. Все з самого верху такий сигнальчик фольговий 26. І все бачу перстень якийсь. І трохи погнутий. Води я не брав. Жалко. Не знаю, якийсь як середньовіччя чи що це, чи може козацький. Все намочу. Ну, якийсь є там малюнок. Терти не буду, потім покажу. Прикольно таке. Гнути його нема смисла, він трісне. О, наступна знахідка. Так би не знімав, але вдарив ногу так об нього. <laughs> Прийшлось зняти. Якийсь плуг трактора. Так, біля дороги ось йду, лазить мені якийсь гудзичок. Щось там пише. Такі чотирьох тирі. Щось там фабрика, щось там. Таке, коротше.
Так, іду я по такому откатику в лісі. І от мені вилазить. Бугарний 81-82. І є монетосина. Що це у нас? Дивлюся. А, це 3 копійки ніколаївських. Добре, терти сильно не буду. Сильно окислена. Потім покажу. Так, іду далі, он вилазить мій ножичок такий о. <laughs> Якийсь самокльопненький. Такий маленький. Прикольний. Що він гаєчку знайшов, таку болтика на кілограм <laughs> півтора. Добре, йду далі вон. Так, вийшов я на другий отвал. Мурах он. Все тупо бігає. Є в мене монетосик. Походу советик. Ні, блін. Це не монета. Це пиж від ружья. Так, зайшов я в ліс. Копнув он сразу жменю кованих гвоздів з одного місця. Лат викопав, пару гільз, ремінгтон. Он, бля. І на виході ще один такий кладік. Вже трохи надоїло. Буду рухатись до велика. Так, вийшов я ще чуть на поле походити в лісу. От мені якась пряжечка вилізла така. Прикольно така. Навіть не знаю, чия вона. Ну, б'є вона 51. Може бронза, може латунь. Так, приїхав я на годинку в таке місце, хотів ось походити. Але бачу, вже хтось до мене тут походив, я тут копано. Тим не менше, є в мене советик ось.
48-го року. Не знаю, з чим тут ходили, там і проволока є, пропускали, і гільза, і пулю. Ну, вже як тут не вийде ходити, то зайду в ліс. Ось така двацулька. Я на хтось здоровою катушкою ходив та й пропускав таке місце. Добре, йду. Так, зайшов я в ліс, знайшов вже пару пуль. Не странно, навіть отакого є ще мене. Щось я з маркировкою я не поняв. Десь там бачив четверку. Ага. Вон 4. Є в мене все, походу 15 копійок. Да, закисші такі трохи мене. Так, що у нас з роком? Зараз я терну. Були вони на сантиметрів, може 15. 56. Такі о. Добре, вже потім нормально помию, покажу. Сохран гарний буде. Все ж таки ліс. Так, була в мене отака гільза. Ось пише 1000. От 1000. Це 17. Це гільза з лебеля. Карабіна лебеля. І ще одна така гільза цікавенька вилізла, ще я таки не знаходив. З таким клеймом. Не знаю, чи це німецька, чи австрійська. Я хожу по такій ямі. Зараз сюди тако вернусь і той верхом піду назад. Так, копнув я ще дві пулі. І ось сантиметрів, мабуть, 25, може й 30. Є в мене щось біле, то й жовте.
П'ятачок. Який сохранчик. А ну, що в нас тут? 30-й. Ну ладно. То сохран який. Тільки отчеканили. Вони звідти так сюди пройшов. І зараз сюди вверх піду. Так, пройшов я ще з півгодини. Ще знайшов цю пулю, блядь. Забув, як її там називати, блядь. Коротше, не факт. Є в мене ще якась приблудка ще, блядь. Що це таке, не знаю. Патіна вроді є. А від чого воно? Складно сказати. Це вроді як желізо. А попробую. Ні, то ж цвітне. Коротше, якесь таке о. Добре, лажу по таких кручаках. Вже буду рухатись, може на поле вийду ще чуть. Ще мене, може, годинка є. Так, походив я по цьому полі. Воно ще не перегорене. Печалька. Назбирав все кераміки трошки. Ось такі, о, блядь, ще самокльоп жорсткий. Такі о. Отакі, черняхівські, такі о, якісь смугасті. Ну що, ще гудзика. І он іду, тут випала 2 копійки 24-го року. Все вдарені. Такі вообще вже гнилі. А вже рухаюсь додому. Дивіться, яке файне місце. Вон тут навіть якась калюга видно. Там щось було якесь. Все, був цвітний сигнальчик, і що мені вилазить? Кресало. Таке.
Не знаю, чи козацьке, чи старіше. Било в колір плюс 40. Тим не менше, гарна знахідка. Буду десь все зараз крутитися. Таке тут місце. Там як озерце якесь чи ставочок був. Так, є в мене монета, все. О. Так. Блін, це щось не дуже. 48-й. Кручуся я біля цієї десь зброї, не можу й ту ямку знайти. Але десь вона отут. Десь її вон тут має бути. Вон та ямка пройшов, все 2 метри, ще є п'ятак ось. Ще з самого верху теж був. 61-го року. Ще трохи комарів є. Добре, йду далі. Так, накопав я вже жменю пуль. Все, був сигнальчик. Таке вон щось вилазить. Якесь обломане, походу. Чи це від гіри, чи від чого. Так, був ось сигнальчик 56. Є он солід. Що, гнилий? Ну. Еле-еле там. Одні, коротше, пулі йдуть. Ще от такий гудзик був. Тут є якась надпис. Тож не розібрати. Якийсь як австрійський чи який він. Так, ось з-під корінця викитягнув такого, бля, ножа. Звісно, якась туфта. Але все одно цікавий такий. Такий, бля. <laughs> Ножака був. Біля цієї калюги тут я хожу. Ще в мене є з годинка пів. Вже буду їхати додому. Ще знайшов 10 копійок ходячку. 92-го року.
З великим гербом. Я в них там не сильно розбираюсь. Таке. Так, опустився так чуть нижче сюди. Був сигнал 51. Бачу конина вроді. Да. Така простенька, маленька конинка. Може, і монети будуть. Так, був мені ще один сигнальчик. Був такий гудзик. Тупо він розлізся, тільки його викинув. І в землі вже ці кусочки понаходив. Не знаю, що це за гудзик. Я думав, це якась бумага, взагалі лишня. Це як цинк. Добре. Так, починає вже темніти. Але я ще вицепив совєта. Побачимо, що це. Якийсь лисий ще й вкрутнув його. Ну. Якийсь 30, якийсь там рік. Зараз вже буде рухатись до Такі в мене знахідки по монетах. Солі цей так і не відчистився. 3 копійки цих. Треба ще в мило кидати, щоб подкисали. 2 копійки, копійка 24-го року. Копійка ще більш-менш така. Дві то з цієї сторони взагалі. Гудзики. Це щось. Фабрика Голдстрест. Це теж якісь такі австрійські, незрозумілі. Конина. Цей п'ятак, що хороший був. В патині він так і залишився. Гарненький. 3 копійки цих на хуторі, що були, теж такі непогані.
Далі цих 3 копійки виявилося 30-го року. Зверху були, то вони гнилі. Цих 20 копійок, ще не сама часта. Тут ця буква R нижче трохи. 10 копійок, не знаю. Все, цього біля гільз було, не знаю, що це таке. Воно вроді як лите, не штамповка. Перстень козацький з двома смужками і крапочки. Бубенець на хуторі цей що був. Самовар там теж десь біля нього. Це позолотка. Значить, від Паркера якого може, не знаю. Пряжечка. Не знаю. Там недалеко є скіфське поселення було. Ну, казати нічого не буду. А потім це уламочок від кінської збруї римської. Головна знахідка. Цікава така, бля, важкенька. Там прикріплю картинку до неї, як воно було все в кінці. Цей гудзик, що в кінці розсипався на часті, тільки я викопав, він одразу розсипався, не знаю, чий це гудзик, може лісника. По гільзах. Цей на хуторі теж був 11-го року, от один і один. Два маузера. Ще десь манліхери, не знаю, куди їх кинув, ще десь манліхери є. Там це пуля. Мін'є. Ще один цей Бердана 17-го року. 17-го, так майже все 17-го року. Ця здорова теж австрійська виявилась. Чи це від ракетниці, чи від чого вона там? Така цікавенька. По кераміці все прикольно. Відбиток черняха залишився. Така кераміка там жорстка. І така, і така. Шов. Чи такі знахідки.
Так, вирішив я ще засняти шмурдяк. Оце я за 4 копа стільки набив. Ще навіть гудзик тут є. Пулі різні, гільзи. Таке воно, коротше. Клема оця така добротна. І це майже все латунь. Теж якесь таке. Чи з якогось фонарика, чи що, тож латунь. І чермет. Підкови різні. Це на полі було. Це біля лісу, теж в лісі. Це в лісі вже останню копу. Цих два цваха на хуторі були. І гудзик. Цвяхи в лісі. Ніж цей. Чи може, не знаю, чи він середньовічний, чи може козацький, чи царський. Кресало. Це щось таке. Тож воно глибоченько було. Це не знаю що, це теж глибоко було. Таке, коротше.